Про наше господарство можна говорити дуже довго і сказати дуже багато хорошого. Ну, тому що працюють в господарстві хороші люди, відмінні спеціалісти, які стараються, працюють для села і для тих жителів, які працюють і живуть в населеному пункті. Завжди з усім циклом сільськогосподарських робіт, який є, настає відповідний період, працівники всі господарства, вони справляються, тобто завчасно ремонтується техніка, завчасно ремонтуються, будемо казати, сільськогосподарські приміщення, якщо це для тваринництва. Наприклад, сьогодні вже, там, будемо казати, з 1 вересня починається зимово-стілове утримання худоби, хоча на вулиці ще й жарко, але вже наші тваринники готові до проведення зимово-стілового утримання худоби. Тобто всі приміщення відремонтовані. Вже сьогодні, незважаючи, що ще літо, вже з випасання привезли, забрали і телят, і телиць парувального віку, і нетелів. Ну, тому що там вже їм тяжко знаходиться в цей період. Для того, щоб не похудала худоба, щоб була в хорошому стані, ми вже її забрали на ферми. Тобто готуємося до зимового утримання. І так в усіх галузях нашого виробництва. Якщо виділяти щось головне, то це зрозуміло, що галузь рослинництва, яка дає сьогодні найбільші прибутки, які задіяно найбільше робітників, то, напевно, її ж треба на перше місце ставити і про неї розповідати. Вирощування ранніх зернових – це жнива, які увінчалися успіхом хліборобів Мартинівки. І розпочали жнива своєчасно, і закінчили своєчасно. І слава Богу, що не попали в оті великі дощі. Якраз до дощів ми все вбрали, вложилися. А це говорить про те, що якість хліба, який ми зібрали, він відмінний. У нас озима пшеничка була, будемо казати, в хорошому стані, усі поля. Але ж завдяки тому, що погодні умови вони були несприятливі, тому і врожай він поміркований був, не дуже великий, будемо казати, посередній. Але якість пшениці, хлібопекарські якості, вони були відмінні. Вже ті пшениці, які збиралися після дощі, там повимивалася і клейковина, і всі інші якісні показники пшениці, вже їх не було там, бо воно вимито дощем. А ті, що до дощу зібрали, там все хорошо. Тому за жнива можна сказати тільки своїм і агрономам, і механізаторам тільки спасибі сказати. Сьогодні ми вже приступили до збирання силосу.
Озимої силосу кукурудзи. Хороша кукурудза, збирається високими темпами. Вчора, наприклад, 1700 тонн за день заложили. Ну, не за світловий день, вже десь 6 5 годин десь ми вже завершили роботу. Працюють хлопці хорошо, за це їм велике спасибі. І вони дійсно отримують і хорошу заробітну плату. Наприклад, на жнивах, ну, кожен міг заробити хорошу заробітну плату, але кращі механізатори заробляли по 3,5 тисячі, по 4 тисячі гривнів у день на жнивах. Тобто хороша зарплата, є за що працювати.